Вітаю вас, друзі! Сьогодні я разом з вами подорожую по острову Закінф і покажу вам одне місце, яке місцеві вважають місцем сили. Кажуть, сюди приходять загадувати бажання, і вони обов'язково здійснюються. Хочете дізнатися, де воно знаходиться і що там особливого? Тоді залишайтеся з нами, буде цікаво. І не забудьте підписатися на канал, якщо вам подобаються подорожі та таємничі місця Греції. Зараз я гуляю вулицю, яка має назву Кальвос, і зараз повертаю праворуч і буду спускатися до площаді Святого Марка. Дуже маленька затишна площа. Влітку там дуже багато людей, відкриті кав'ярні. А зараз листопад, як ви бачите. Людей не так багато, але дуже приємно здійснювати такі невеличкі прогулянки. Зараз уже підходжу до площі Святого Марка. На площі розташований музей Соломона та Кальвоса, поетів, які відіграли важливу роль в житті острова. Зараз, як ви бачите, всі сувенірні лавочки зачинені. Залишилась дитяча така розважальна локація. Людей небагато. А от і музей Кальвоса і Соломоса попереду. До речі, в цьому музеї є їхній мавзолей, там, де зберігається їхній прах. Там нічого особливого такого нема, іменно в, в тій кімнаті, де мавзолей. Але саме особливе це в інших кімнатах. Там збереглися, це, збереглися ці старовинні речі цих поетів, зберігся оцей побут, дуже красиві такі, знаєте, предмети побуту, стільці, часи, ну, багато іншого. Навіть збереглася ручка, яким поет писав ці свої поеми, там вірші. Дуже багато цікавого в цьому музеї. Вход в цей музей стоїть всього чотири євро. Так що рекомендую його посітити хоча б один раз, коли ви вже на острові. Рядом коло музея знаходиться католицький собор, який ви зараз бачите на екрані. І рядом іще коло цього собора знаходиться отель Діана. На криші цього отеля розташований басейн, звідки відкривається вид на море та на город. А я заходжу в маленьку вузеньку вуличку і йду зараз до церкви, яка має назву Мітрополі.
Це великий такий величезний собор, дуже красивий, дуже гарний. Він, до речі, десь має, має, мабуть, друге місце по, по масштабам для цього острова. На першому місці, звичайно, собор Святого Діонісія, в який ми з вами ще попадемо якось одного разу. А зараз я зайду в цю церквушку, поставлю свічки, подивимося на гарні, красиві фрески, розписи на стінах, на, на красиві ікони. До речі, там все прикрашено. Це недавно було якесь свято у них там. Я так сильно не знаю, яке, але свято було в цю, в цю неділю. Ну, давайте піднімемось в собор. Там зараз нікого немає. Один дідусь, який там завжди сидить. Дивіться, як тут гарно. Дуже красиво прикрашене місце. До речі, тут є ікона Святої Богородиці, є ікона Ніколая Чудотворця, ну, по-нашому. Красивенна розпись по, по всім стінам, по стелі. Кожну неділю в цьому соборі йде служба. І зимою, і літом. Сюди сходяться всі місцеві на цю службу. Всі дуже полюбляють цей собор. А ті люди, які живуть в другій часті города, ближче до храма Святого Діонісія, ходять туди кожну неділю. Тут, виходить, таке в них розділились, хто, кому куди ближче. Бачите, які гарні фрески, все кругом красиво. Свічки в таких соборах можна взяти безкоштовно, скільки вам запотрібно. І поставити, скільки ви бажаєте необхідним для вас. Ніхто вам нічого не скаже. Там є місто, куди можна кинути монетку, таке приношення, так сказати, Богу, і взяти свічки, скільки вам запотрібно. Зараз я це і зроблю. Піду візьму свічки.
І поставлю в спеціальну цю йомкость для свічок. Погляньте на ці ікони, на розпись на стінах. Дуже красиво. Зараз я вам це все ще раз покажу. І буду вже виходити з цього храму через інший вход. Тут є два входи. Я заходила через один, один, вийду через другий і піду на задній дворик цієї церквушки, щоб добратися вже до того місця, яке я вам обіцяла сьогодні. Дуже полюбляю ставити свічки, коли я одна в храмі. Це дуже приємно. І ще раз подивіться на ці дивовижні розписи на стінах. І через другі двері я буду виходити зараз на вулицю. Отак виглядає цей храм з вулиці, з другої сторони, з боку. І зараз я від цього храму, від входу з боку, поверну праворуч і потім через декілька метрів поверну ліворуч, щоб зайти в іншу узеньку вуличку. Це я вже повернула праворуч, задній дворик цієї церквушки. І зараз ми вже будемо, наконець-то, дойдемо до міста сили, яке я вам обіцяла показати. А тепер повернемо ліворуч і по цій маленькій вуличці підемо до кінця. Тут котики гуляють, ходять. До речі, у Греції дуже багато котиків на островах, оце на нашому острові, на Закінтосі. Тут практично котики на кожному углу. І в селі, і в городі, і в місті. І дуже тут багато на острові Закінтос дуже полюбляють тварин, полюбляють собачок. Почти у кожного вдома є собачка.
В городі держать маленьких собачок, а в селах держать таких, знаєте, оцих, люблять собачок, охотничих собачок. Бо тут на острові Закінтос у них дуже розвинута охота на зайців зимою. І чоловіки дуже цим захоплюються, ловлять тих бідних зайченят. Ну, що зробиш, таке у них хобі, щоб було не скучно зимою. А я зараз уже от проходжу зараз по цій вулиці, вперед буде вже море, пляж. А я поверну ще раз праворуч, і ви можете вже побачити, мабуть, ви вже здогадалися, що я вже дійшла до місця, яке вам обіцяла показати. Це буде малесенька, дуже скромна, дуже старинна маленька церквушка, яка називається, в переводі на українську мову, воно буде звучати як Господь Ангелів. Хоча некоторі путають і думають, що вона називається Госпожа Ангелів. Я подивилася в різних перекладах, то все ж таки ця книжка, ця церква, церква має назву Господь Ангелів. Тобто Господь зібрав під одним, під одною кришею, так сказати, всіх ангелів. Отак називається ця церква. Церква стоїть тут з сімнадцятого століття, вважається містом сили. Островітяни її дуже шанують, але ця церква стоїть завжди закрита. Єдиний день, коли відкривається ця церква, це двадцять першого листопада. Надіюсь, в цьому році я його, його не прозіваю і зможу потрапити всередину. Рядом коло церкви є отакі скамеєчки, можна посидіти, відпочити. Ось написана назва цієї церкви. Я спочатку теж подумала, що вона має назву Госпожа Ангелів, а потім поняла, що це все-таки не Госпожа, а в церковному такому перекладі означає Господь Ангелів. Дивіться, ця церква розположена нижче, ніж уровень всіх остальних зданій, що означає те, що ця церква пережила землетрус в п'ятдесят третьому році. І тоді, як все вирішили не убирати, а просто утрамбувати, всі старинні здання і постройки оказалися нижче уровня забудови нових оцих мікрорайонів, нових будинків і дороги. І їх просто обгоражували такими заборчиками і робили лесінку вниз, щоб уже не міняти ніякий ландшафт на землі. Церква дуже старинна, дуже красива розпись на фасаді. Зараз я покажу ближче.
Дивіться, які стіни із камня. Кажуть, що сюди треба прийти, загадати тут бажання, і воно обов'язково збудеться. А зараз ви бачите усадьбу Ромів. Вона завжди зачинена, мабуть, на реставрацію. Це були такі місцеві діячі, які відіграли, внесли великий вклад в історію і в розвиток острова. І в честь Олександра Роми даже названа сама центральна вулиця цього міста. Зараз я ще раз показую вам цю церквушку. Загадуйте бажання. Будете на Закінтосі, обов'язково сходіть сюди, в це місце. Подивіться на все це своїми очима. Ці всі розписи збереглися ще з візантійських часів.